Про Богдана Юрченка ми дізнались влітку. Тоді хлопець, проходячи строкову службу в Національній гвардії України, підписав контракт. Нещодавно він закінчив курси сержантів і став молодшим командиром.
Хочеться чогось більшого, хочеться чогось навчитися, чогось досягнути вже. Я, я, якщо ти вже сюди пішов, то хочеться вийти звідси вже якимось, в якомусь званні, на якійсь посаді. Не просто так, що ти прийшов і пішов звідси, не навчись, не навчаєшся ні, нічому. Тому подумав та й думаю, чому б не спробувати? Є, є шанс, є бажання, є посада і так далі. І думаю, треба піти і щось попробувати.
Сьогодні Богдан керує відділенням і реалізовує отримані знання та навички, займається солдатами тактикою та вогневою підготовкою.
На періоді навчання попались нормальні інструктора, які нас навчали, тому та й хлопці, з якими був, також були вже досить, досить досвідченими, були вже в бойових діях. Тому що не зрозуміло було, коли казали інструктора, казали хлопці, з якими я був на навчанні. Тому було важко, але впоралися.
Богдану лише двадцять років, не все проходить легко і гладко. Аби командувати підрозділом, хоч і невеликим, треба теж набратись досвіду.
Треба тим, хто старше, доказувати, що ти двадцять років не просто так пішов, та й тобі дали погон, а щось робити для того, щоб люди старші йшли за тобою. Тому що якщо ти просто скажеш їм, вони тобі скажуть, та йди ти, малий, що ти хочеш. А коли ти їм показуєш, що ти робиш, то вже є більші шанси, що вони за тобою підуть.
Зараз життя Богдана наповнене службовими завданнями та тренуваннями, але зупинятись у своєму розвитку в лавах Нацгвардії молодий командир не збирається і планує подальше навчання.
Спочатку треба на цій посаді все ази, так скажемо, понять та й вирости саме в цій посаді, щоб тебе поважало твоє відділення, а в майбутньому, може, ще є другі, інші командири відділень, тому щось будемо пробувати, та й потім так є плани. До кінця контракту хочеться чогось та й досягти.
Тим, хто ще не визначився зі своїм майбутнім в Нацгвардії, Богдан радить не зволікати з навчанням. Зайвими ці знання точно не будуть.
Чому ні? Спробуйте. Товариш от зараз поїхав на цей заїзд, каже, що йому подобається. Як буде, коли він приїде сюди, подивимось. Каже, що в навчанні йому подобається. Скажу так, як хлопці, якщо підписали контракт, є посади, є вільні посади на вас, ваші, в вашому взводі, наприклад, щоб взвод не міняли, то це, ну, поїдьте, спробуйте. На моєму заїзді хлопці попалися дуже досвідчені, тому мені було цікаво там.